А ваша собака робить такі садки? Давайте подивимось відео. Насправді це звичайне перезбудження, і така поведінка не несе в собі ніякого домінантного посилу. В цій ситуації можна діяти різними способами, а також методами. Покарання голосом, як ви бачили на цьому відео, має право на життя. Але після цього ви маєте зачекати 3 секунди, щоб собака зрозуміла, що відбулося, щоб вона зупинилася, і надалі похвалити її за те, що вона припинила цю дію. Тобто в нас завжди після негативу має бути якийсь позитив. Також ви можете переключити собаку в іграшку, але все одно після певного часу гри вам треба буде заспокоїти собаку за допомогою корму. Не забувайте, що кожна ситуація дуже різна та індивідуальна, і саме тому одні рішення можуть допомогти вашій собаці, а інші ні. Тому експериментуйте та підбирайте такі варіанти, які будуть підходити саме вам, а також вашій собаці. А якщо ваша собака не чує вас на вулиці, тоді пишіть кодове слово «вулиця» в коментарях та отримайте безкоштовний відеоурок.